Вітаю, шановні брати і сестри! Христос посеред нас! До вашої уваги православний вісник, ваш надійний путівник складними шляхами духовного життя. І сьогодні ми підемо такою дорогою. Чому неможливо зцілити тіло, не зціливши душу, або про безвідплатних лікарів Косму і Даміана? Чому віра без діл є мертвою, або про діла віри, звершені нашою спільнотою протягом минулого тижня? Чому життя у церкві не лише спасительне, але й радісне, або про дитяче дозвілля у православному таборі? Звісно, це не повний перелік того, про що ви дізнаєтесь сьогодні. Але якщо вам цікаво знати більше, підписуйтеся на наш канал, тисніть позначку «Вподобання». А ще обов'язково залиште бодай кілька слів у коментарях. Саме це допоможе відчути зв'язок між нами та сформувати цікаві для вас наступні випуски. Не кажучи вже про те, що у такий спосіб ви допоможете довести, що православні в Україні велика та згуртована духовна родина. Зараз важко уявити собі суспільство без розвинутої медицини. Люди постійно стикаються з хворобами, подолати які без сторонньої допомоги іноді дуже важко. Годі й казати про те, наскільки важко це було зробити у далекому третьому столітті, без сучасних технологій та ліків. Саме тоді в Римській імперії з'явилися двоє братів, які масово повертали здоров'я мешканцям Риму та при цьому лікували народ абсолютно безкоштовно. Але існувала проблема. За зцілення вони вимагали єдиного – подякувати головному цілителю Господу Ісусу Христу. А це у часи Римської імперії було смертельно небезпечно. Отже, далі про те, як склалася доля святих Косьми та Даміана Римських, пам'ять яких ми звершували цими днями.
Святі безсрібники Косьма і Даміан є прикладом поєднання служіння лікарського і божественного. Коли Господь благословляє діяння лікаря, то його труди стають сильнішими. На прикладі святих Косьми і Даміана ми бачимо, що через свої труди вони прославили Бога та привели до віри багатьох людей. Все своє життя святі зцілювали хворих, не беручи за це ніякої плати.
Це був час другої половини третього століття, коли були надзвичайно сильні гоніння на християн.
Перед імператором Карином був імператор Декій Траян, який просто проводив самі жорстокі гоніння. На період Каріна дещо вони послабилися, але все рівно існували. І Карин так само хотів заставити святих мучеників зректися віри Христової і зректися Христа. Святі мученики прийшли до нього і сповідували свою віру, і показали величезну силу Божу. По їхніх молитвах промислом Божим у імператора буквально сталося страшне уродство, страшна деформація голови та шиї. Ті, що історичні дані існують, вони кажуть про те, що голова розвернулася в протилежну сторону і впала на спину. І по молитвах святих відбулося зцілення, тобто двічі відбулося чудо Господнє. Прояв караючої десниці Божої, врозумляючої, і друге вже прояв десниці, яка милує, зціляє і відновлює. Таким чином, вони не пройшли через тортури, через якісь понівечення, тому що після того, що сталося, була інша воля імператора, і вони вернулися до своєї домівки, до свого поселення, де вони далі служили своїм людям, тим, яким необхідна була допомога у зціленні. Ну, але, зрештою, злоба диявольська, вона не стихла, вона почала діяти через зависть їхнього вчителя, який їх оманою завів в гори і через побиття каменями двох умертвив. Їхні нетленні мощі залишилися, і ми зараз бачимо, наскільки величезна кількість сталася зцілень після того часу. От від другої половини третього століття ми бачимо зцілення вже в шостому, в сьомому столітті і зараз в нашому столітті, в якому ми живемо, дорогі і рідні.
Шанування святих безсрібників почалося одразу після їхньої кончини. Відомо, що в їхню честь було засновано монастир у Константинополі.
Пам'ятаємо про те, що був збудований храм, спочатку церква, потім монастир Космідіан, він так називається, Космідіан в Константинополі. Його збудував Павлін, це товариш і друг найближчий імператора Феодосія. І ми бачимо з тих часів величезну допомогу мучеників і лікарів. Вони були безсрібрениками. Чому? Вони не брали плати за те лікування, яке вони надавали людям нужденним, які мали хвороби. Вони постійно трудилися на ниві Христовій і війшли у ту плеяду величних святих, які захищають зараз і нас.
В наш час, коли в Україні йде війна та люди потребують медичної допомоги, наші лікарі продовжують звершувати подвиг святих Косьми і Даміана. Протоїрей Ростислав Валіхновський поєднує служіння лікаря і священника.
Ми теж свідчимо про те, що як нам допомагають святі у роботі повсякденній. Я, крім священника, ще маю послуг хірурга. Дякую Богу за те, що маю від нього таку милість служити ближнім і такою професією. По благословенню нашого блаженнішого митрополита Онуфрія клініка була освячена, і по його благословенню ми допомагаємо на даний час нашим захисникам вітчизни, воїнам, які є на даний момент пораненими, понівеченими і мають значні пошкодження, в першу чергу наслідки мінно-вибухових поранень, вогнепальних поранень. Тому величезна кількість роботи і завдяки спільним зусиллям і моїх колег, і всіх, хто долучається до цієї ініціативи, всі операції робляться на благодійній основі. Так, як нам заповідали святі наші Косьма і Даміан.
Багато відомих і менш відомих особистостей стверджували, ми повинні займатися тим, що приносить нам щастя. І цим жили та наповнювали своє життя. Але що таке справжнє щастя? Для українських православних вірян це життя у церкві з Богом, це молитва і справи добра. І про те, як це відбувалося протягом минулого тижня, достеменно розповість наш телелітопис.
12 липня церква вшановувала пам'ять святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Цього дня предстоятель нашої церкви звершував урочисту божественну літургію у столичному Свято-Вознесенському храмі на Деміївці. За літургією блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили архієпископ Кіровоградський і Новомиргородський Миколай та вікарії Київської митрополії, архієпископ Білогородський Сильвестр, а також єпископи Ірпінський Лавр та Бородянський Марк. На малому вході предстоятель удостоїв ордена преподобних Антонія і Феодосія Печерських настоятеля храму протоієрея Павла Кирилова з нагоди його 60-річчя. Звертаючись до вірян зі словом проповіді, архіпастир наголосив, що любов до Господа та непохитність у вірі є запорукою спасіння кожного, хто прагне потрапити до Царства Небесного, а також розповів, чому ми називаємо апостолів Петра і Павла первоверховними. За літургією підносилися молитви про мир в Україні та за здоров'я всіх, хто нині захищає нашу землю. Після відпусту митрополит Онуфрій привітав настоятеля з Днем Ангела та ювілеєм і побажав усім іменинникам небесного покровительства апостолів Петра і Павла.
13 липня Свята Церква вшановує пам'ять ікони Божої Матері Волинська. У цей день у кафедральному соборі на честь всіх святих землі Волинської міста Луцьк звершили святкову божественну літургію. Богослужіння очолив керуючий Волинською єпархією архієпископ Волинський Луцький Нафанаїл. Його високопреосвященство співслужили клірики Волинської єпархії та гості у священному сані. Під час літургії були виголошені особливі прохання за зцілення усіх поранених українських військовослужбовців і за упокій усіх спочилих православних християн та вбитих під час війни. Після завершення божественної літургії керуючий єпархією звернувся до вірян зі словом проповіді та привітав усіх присутніх зі святом та побажав, щоб покров Цариці Небесної завжди покривав нашу державу Україну. 12 липня, у день пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла, з благословення Високопреосвященнішого Феодора, митрополита Мукачівського і Ужгородського, Преосвященний Іларій, єпископ Свалявський, звершив чин освячення нового престолу в храмі на честь святих апостолів Петра і Павла, що у місті Мукачево. Після завершення чину освячення було звершено святкову божественну літургію. Під час богослужіння лунала молитва за мир в українській державі, за припинення війни та за військовослужбовців Збройних сил України. Після літургії було звершено хресну ходу, після якої преосвященний єпископ Іларій звернувся до всіх присутніх зі словом проповіді. Архіпастир привітав настоятеля храму протоієрея Іоанна Черней та всіх парафіян зі святом та освяченням престолу, а також передав вітання від керуючого єпархією та призвав на всіх присутніх Боже благословення. 16 липня, у неділю шосту після П'ятидесятниці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Божественна літургія звершувалася у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, архієпископ Добропольський Спиридон, архієпископ Константинівський Паїсій, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. Архіпастир розтлумачив вірянам євангельський уривок про зцілення Господом паралізованого та пояснив, як пов'язані покаяння і зцілення від хвороб. За богослужінням помолились про мир на українській землі та про позбавлення від ворога. Після відпусту блаженніший владика привітав вірян зі святом, прикликав на паству Боже благословення та побажав миру нашій землі.
Радуйтесь! Таке просте і, здавалося би, буденне слово. Проте скільки сенсу воно вміщає. Саме таким вітанням звертається Христос і закликає радіти. Радіти кожній миттєвості, кожному дню, радіти життю. Водночас у нас постає питання, як можна зараз, у цей важкий час, радіти? Відповідь ми спробуємо пошукати серед наших найменших вірян, а саме завітавши у дитячий православний табір «Стежина добра», який розкинувся серед мальовничого волинського лісу. І недаремно саме там, адже своїм девізом, щоденним вітанням у таборі є євангельське «Радуйтесь».
Разом навчаються, моляться та розважаються. Так захопливо, цікаво та весело проводять літні канікули у православному таборі «Стежина добра».
Радуйтесь! Саме такими словами привітання Ісуса Христа після Воскресіння свого, коли Він являвся своїм учням, ми вітаємо всіх дітей та відпочиваючих в нашому таборі «Стежина добра». І наш табір, він не просто для того, щоб діти відпочивали чи раділи, ось, а для того, щоб і навіть збагатилися духовно.
З благословення нині покійного митрополита Ніфонта Солодуха єпархіальний православний дитячий табір «Стежина добра» працює вже понад 15 років. Табір розташовується на території Свято-Троїцького жіночого монастиря, що у селі Старосілля Маневицького району. Сюди на активний відпочинок та знайомство з церковним життям запрошують дітей віком від 8 до 14 років. Щороку тут відпочиває близько тисячі дітей з усієї України та з-за кордону.
В цьому році ми плануємо провести 6 звичайних змін по 120 дітей. Ми дві зміни запланували для дітей з інвалідністю, для їхніх батьків. І тут вже традиційно другий рік підряд буде проходити для молоді «Фавор», молодіжний такий фестиваль. Особливу увагу ми приділяємо тим, хто є переселенцями, дітям, яких батьки є військовими. І ми раді, що можемо прийняти.
Програма дня дуже насичена та різноманітна. Єдине незмінне – богослужіння та молитва. Так починається і закінчується не тільки кожен день в таборі, а й кожна справа.
Обов'язково співанки та руханки для бадьорості, а ще вони добре допомагають згуртуватися. Поруч ліс, тож всілякі заняття на природі якнайкраще сприяють оздоровленню. Тут і мотузковий атракціон, і стрільба з лука, і сплав на байдарках, і спортивні змагання. Такий режим добре загартовує. Передбачені й майстер-класи для тих, хто хоче провести час спокійно і любить ручну творчість. Готуючись до ярмарки, діти виготовляли фігурні воскові свічки, поробки з глини та рослинний декор. Є у таборі інтерактивні заняття та ігри для всіх. Такі вправи сприяють розвитку соціальних навичок та особистих здібностей дітей. У православному таборі завжди багато духовного спілкування, чи то у форматі бесіди, чи то на кіносеансі. І саме у такій невимушеній атмосфері дітям меншого віку і підліткам простіше поділитися своїми відчуттями або спитати про сокровенне.
Є духівник зміни, який проводить духовні бесіди, налаштовує дітей, говорить дітям про церкву, про Ісуса Христа, про ціль нашого життя. Особливо в умовах війни ми повинні підтримувати цю майбутнє наше покоління для того, щоб воно мало ще надію на життя.
Заняття з професійної орієнтації провели гості дня патрульна поліція. Поліціянти розповіли про свою небезпечну та відповідальну працю. Ця зміна завершилася звітним концертом, де кожен зміг показати власний талант – пісні або у гумористичному номері. Та організатори вже готуються зустрічати учасників наступної зміни. Говорити із дітьми їх мовою про духовність та мораль, щиро та просто розповідати про Господа, мабуть, і є найкращий урок любові.
Стараємося зі всієї сили нести дітям радість, радість небесну, радість євангельську, щоб діти не тільки були гарними громадянами своєї держави, а й громадянами Православної Церкви Христової.
Господь допомагає, щоб дійсно дитина тут, в цих умовах, в таборі, і знайшла церкву, знайшла Бога, знайшла віру і знайшла хороших друзів.
На цьому будемо завершувати нашу сьогоднішню зустріч та розпочинати підготовку до наступної за тиждень. Не забувайте ставити вподобання, репостити, а головне – коментувати. При цьому обов'язково підписуйте на канал ваших рідних, друзів та знайомих, пам'ятаючи, що разом ми сила. І ще одне, не полишайте молитися Господу про небесний захист над Україною та про підтримку наших відважних воїнів. А духовна допомога святих безсрібників-лікарів Косьми та Даміана обов'язково допоможе здобути нам зцілення, і не лише фізичне, а й духовне. Христос посеред нас і є, і буде.